Це рівнянин Петро Вашай. Він працівник поліції у складі окремої штурмової бригади «Лють», а також заступник командира взводу. Виконував бойові завдання у місті Торецьк на змаганнях «Ігри ветеранів» вперше. Каже, що розпочинати було фізично складно.
В першому раунді стандартна вправа – це гребля для кросфіта, яка є не новою для спортсменів з кросфіту. Це є вправа військова, дуже допомагає на саморозвиток фізичний. І жим лежачи 50 кг 15 разів і 15 калорій греблі. Було дуже непросто, хлопці є сильні.
Серед учасників також ветеран російсько-української війни Євген Семенців. Він родом із Івано-Франківщини. Чоловік служив у 42-й окремій механізованій бригаді. Отримав поранення в районі міста Бахмут внаслідок мінометного обстрілу під час евакуації побратима. Він тут, щоб показати іншим, що після поранення та протезування можна жити повноцінно.
Шлях почався з того, з численних переїздів по лікарнях, але в кінцевому я опинився у Суперхюман-центрі, де мені поставили протез, де я пройшов реабілітацію, мотивація побути знову у колі побратимів, показати людям, що навіть на такому пораненні життя не закінчується.
Біля 100 учасників долучилися до першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів 2025». Його приймає Рівненщина на базі спорткомплексу у Здолбунові. На цьому етапі ветерани змагаються, щоб пройти у фінал, який відбудеться восени у Києві. У дисципліні кросфіт було 13 категорій, кожну визначали за рівнем підготовки учасників.
В кожній з цих категорій будуть визначатися переможці. А заходи по 6 людей визначаються саме по категоріям. Тобто 6 людей з однієї категорії, наступні 6 людей з іншої категорії і так далі. Зараз відбувається завдання з гребного тренажеру, веслування на ньому та жим лежачи штанги. Це поєднання якраз двох різних видів спорту.
Здолбунів змагання такого рівня приймає вперше.
Нам для громади за честь приймати саме такого масштабу, такого рівня саме ігри, тому що це прояв уваги, поваги для кожного військового, і це не кожен можна зрозуміти, що це не наш є обов'язок, а це справа нашого кожного серця. Сьогодні нас об'єднало і заодно забіг подяки 2005, і людей дуже багато. Це хороша мотивація того, щоб вони спілкувалися між собою, ветерани.
За інформацією від представників Міністерства у справах ветеранів, на сьогодні в Україні до систематичних занять спортом залучені близько 74 тисяч ветеранів. Нагадаємо, цьогоріч Здолбунів також приймав змагання серед ветеранів із настільного тенісу та волейболу сидячи. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.